Дивіться, що в мене є. Мене пригостили тортиком медовичком. Я вже й не пам'ятаю, коли я їла його останній раз, якщо чесно. Трав'яний чай заварила з України. Дивіться, липка плаває. І зараз буду смакувати. Дякую вам, Ліля. Це жіночка з нашого готелю мене пригостила. Оце вони готували вдома там ще в однієї її подружки. Самі пекли. Дуже смачний взагалі. Зателефонувала мені, каже: "Інна, хочеш медовик?" Я кажу: "Ну, якось незручно". Вона каже: "Приходь". То вона мене пригостила. Такі ось, бачите, так приємно. Дуже ніжний. І ще мені одну іграшку на ялинку дала. <laughs> Зараз покажу вам. Як кажуть, із світу по нитці. Зараз.
Их там что-то очень много.
Ось отакий медведик. Чи олень, я навіть не знаю. Так що така супер ялинка вийшла. Понадавали люди добрі. <laughs> Я ще такі іграшки маленькі поначіплювала туди. Вон. Ялинка. Навіть трішечки настрою з'явилося, якщо чесно. Всім привіт! Відео, як я роблю ялинку з відходів. Оце все я знайшла тут недалеко в лісочку.
Палка. Оце обрізали місцеві служби дерева. Також на смітнику знайшла отакі гілочки. І упала, був буревій, упала гілка з ялинки. Я наламала просто гілочок. Це все є в попередньому відео, як я ходила по матеріали. Можете подивитися. А зараз ми будемо робити ялинку. Так, дивіться, ось взяла основу, така паличка. І гілочки. Вони мають бути максимально кривими. Зараз ми будемо примотувати їх до палки. Потрібні нитки нам будуть і ножнички. Так, складаємо так, щоб гілки розгалуджувалися внизу. То буде низ ялинки, це буде верх ялинки. Щоб у нас виходив такий конус. Ось отак я склала. Бачите? Вони виходять тут пласкі, а донизу вони розширюються. Зараз буду примотувати їх нитками. Так, ну що, основу я зробила. Ось так виглядає, бачите? І зараз покажу, що буде далі. Оці нижні мені не потрібні, оці прям нижні, зараз ми їх відріжемо. І приступаємо до прикріплення самих нижніх гілочок. Вибираємо самі великі і прикріплюємо їх до самого низу нашого каркасу. Розраховуємо, яка буде довжина ялинки, і прикріплюємо їх. Бачите, як виходить красиво, вже красиво. Ну, тепер можна примотати їх. Не знаю, тут видно чи не видно взагалі. Так, ну ось низ уже є. Тепер далі гілочки меншого розміру прикручуються вище. І самі маленькі на самому вершечечку. Бачите, яка вона виходить пишненька. Потім ці зайві гілочки я позабираю, поприбираю.
Ну от, дивіться, майже готово вже. Бачите, як виглядає? Потім трішки з іншого ракурсу покажу вам. Вершечок ось такий. Ось це вона так лежить, бачите? Ось так виглядає. Зараз я її прикріплю. Я думаю, напевне, я її на ящичок прикріплю, спробую. У нас є така коробочка. Зараз тут зроблю дірочку і туди засуну. Побачу, чи вона буде стійка, чи ні. А потім придумаю якось, куди ще оці шишечки прикріпити. Ну, побачите. Так. Такий у мене є ящичок. Напевне, з цього боку тут зараз зроблю дірочку. І от туди отак хочу її засунути, спробувати. Ой. Буде стояти чи не буде? Ну, в принципі, стоїть. А ну, дивіться. Його так показати, щоб видно було. Є гірлянда. Так. Не знаю, на відео видно, нормально. Красиво. Ну, вже красиво.
Так, ну ось так вийшла. Дивіться, такий вершечок вийшов у мене <laughs> із шишок. І без іграшок, тому що в нас нема. Так, виткну. Спалах. Отак вийшло. Може, цукерочки ще вчіплю. <laughs>
Чого?
Так, зі світлом. Дякую, друзі, за перегляд. Може, кому стане в нагоді із відходів, із сміття зробити таку ялиночку можна самотужки, і воно виходить <laughs> як красиво і корисно. Ще вчіплю зараз наші іграшки їстівні. І тоді вже буде всім пока. Ось такі дві шишечки ще внизу. Ось наші іграшки. Але хоч якось треба собі піднімати настрій, хоч якось, і жити далі. О, ще й іграшки туди поставила. <laughs> Дивіться, така ялиночка у нас.
Там.
Я ще такі іграшки маленькі поначіплювала туди. Вон. Овечка, динозаврик. І вийшла ось така у нас ялинка. Навіть трішечки настрою з'явилося, якщо чесно. Всіх з майбутніми святами. Всім пока. Сьогодні 24 грудня, Різдво вечором буде. Відео, напевно, пізніше трохи вийде. Ну, вибачайте. Всіх хочу поздоровити з Різдвом і побажати, щоб всі ваші близькі були здорові і живі. І ви також. Я йду зараз в магазин. Ого, як хтось співає. Сьогодні скорочений день. Магазини працюють недовго. Хтось співає вживу. А, он там співають. Бачите?
Так, ну що, давайте корзинку візьмемо. Я навіть не знаю, що я хочу взяти, якщо чесно. Зараз побачимо. Ну, дивіться, яка капуста прикольна. Я колись таку вдома вирощувала. Так, нічого цікавого нема сьогодні. Так, я думала щось взяти до чаю. А що його взяти, я навіть не знаю. Так, ну що ми придбали на Різдво трішки? Тут у нас курка. Ось така, дивіться. Так, курочка ВОЗ 5,95, а now 2,15. А, це ж передріздвяні оці розпродаж був. Так, мені ось такі солодкі взяли. Профітролі. Угу. With chocolate sauce. Взяли ось отакий напій. Типу як ром-кола. Це точно ром?
Да.
Spiced Gold Cola. James Cook. Коротше, такі взяли 4 штучки. Не хотіли купувати велику пляшку алкоголю, ми ж взагалі не п'ємо майже. Оце перший раз, я не знаю вже за який час щось вирішили на Різдво. Таких 4 по 1 євро 70 центів, здається. Оцей. Ну, не маленький, 250 мл, а де ще один четвертий? А ось ще один. Взяла отаку нарізку салямі. Дві штуки по 1,5 євро. Також там якась чи знижка, чи що. Думаю, візьму, вона в нас не псується взагалі. Ми її з'їдаємо. Апельсини. Вибирала, стояла хвилин 10, там такі вони нещасні. Але не поштучно, там по 50 центів за штуку зазвичай. Це до чаю, це ж люди чи там до нас прийдуть, чи там. Ось такі огірочки взяла, також по 1,5 євро, це в 3 рази дешевше, ніж в польському.
Ось такі огірочки. Отакий сир я взяла. Хочу сьогодні зробити частину окорочка можна просто, ну, так, з'їсти, а з філе можна зробити салат із сиром і з ананасами. Я взяла ананас. Це один салат зроблю і все. Ось таке вино взяли, щоб пригостити. Не знаю, ми такого ще не брали, якесь рожеве, португальське. Скільки воно? 9 євро, да? Не пам'ятаєш? Тут написано воно для всього, для суші, для салатів, для шрімпсів, і для піци. Коротше, я думаю, що воно має бути трішки солодковате, але не надто солодке. 4 яблука. Одне яблуко на хвилинку 50 центів. А 50 центів – це 20 гривень. Макс, оце ми мажори. <laughs> У нас в Україні кілограм яблук 20 гривень.
Я так не думаю.
Ну, 30, ладно. По-англійськи. Pineapple. Pineapple. Pineapple.
Pineapple.
Так, і що там ще в нас? А, ну і отакий є плавлений сирок, він взагалі там копійки коштує, там до 1 євро. Нам дуже подобається. Я придбала руколу, так хотіла руколу вже, що капець. Ось, на салат взяла. А куди ти поліз? Ні, ну не спать, нам треба прибирати і готуватися до Різдва. Так, дивіться, ось рукола. Дуже захотілося, прям дуже. Так, кудись її треба. Так, далі. От такий великий сік. Тропічний. Скільки?
Євро 79.
1 євро 79 центів коштує. Так що буде що і налити, і попити. Так, ховаємо. Тут що в нас? Ну, як не була б не я, якби не придбала цибульку зелену одну, цей раз взяла. Так, томати ось такі цей раз взяла дорогі, за 2,40 чи що. Тих не було, розібрали, там все повністю. У мене там ще трішки залишилося з минулого разу. Коротше, ось сирок прикольний. А-а-а! Оці набори сирків були, таких різних смаків. У них тут навіть назви є. Блін. А я їх так поклала небережно в рюкзак, і вони он з'їхали, і нема як показати навіть красиво. Коротше, тут 4 різних сира з пліснявою. Це Максимове улюблене.
Маройлес якийсь, потім не можу прочитати. Сайнт, щось там ще. А може, вони тут десь написано окремо. А, ось вони тут є назва. Ось так називається, я не прочитаю. Якийсь Кротін, Сайнт Нактейр, Маройлес і Формдамберт. Коротше, вони коштували по 6 євро, а зараз знижка також, я взяла за 2. 2 з копійками. По строку придатності вони аж до 4 січня, так що ще можна. Оце думала пригостити. Таке цікаве, що в нас курочка буде, салат зроблю, солодке, ось ковбаску і сир покласти на стіл, і вино. Ну і нормально, і чай поп'ємо. І все це вийшло в нас без 2 євро 80 євро. Мінус знижка вийшла 5 євро сьогодні в нас була. І 2,75 ми здали пляшок. Тобто мінус ще 8 євро на... А, то виходить, якби ми без знижки, то ми потратили б 90 євро на це все. Так що знижкою у нас вийшло майже 80. Так що буду зараз щось трішки тут готувати. І все. І ще треба поприбирати сьогодні. Так що такі в нас сьогодні закупки і розпаковочки.
Вітаю з Різдвом. Так що ще буде відео чуть-чуть далі.
Ну що, такий вийшов стіл. Це рулети з червоною рибою і авокадо. Салат із курочки з ананасами, нарізочка, вино, курочка і такий салат з руколи овочів. Отак, посидимо трішки. Це наша ялинка. Десерти. Так що, друзі, всіх з Різдвом. Бажаю здоров'я, довгого життя, щоб закінчилась війна, всі повернулись додому і святкували свої свята разом з рідними і близькими. Дуже сумую за батьками, передаю вам привіт. Буду святкувати Різдво і думати про моїх батьків. Всім пока!